Різдво та Новий рік – свята, які займають особливі місця в серцях багатьох людей, навіть у найскладніші часи. Напередодні вулиці Дніпра прикрашають яскравими декораціями, також в різних районах встановлюють ялинки. Вони створюють казкову атмосферу. Наше місто зібрало добірку локацій, на яких можна зробити яскраві новорічні фото. Кельнський бульвар. Вперше вогні новорічної ялинки тут засяяли 10 грудня. Дорослі та малі з задоволенням фотографуються на її фоні. Джанні Віно. Цього року ресторан Джанні Віно традиційно запалив новорічні вогні і створив справжню казку. Будівлю видно здалеку через велику кількість гірлянд. Ліла Кейк. Затишне кафе у серці Дніпра створило справжню різдвяну казку на своєму фасаді. У закладі підготували до святкового сезону багато цікавого: тематичні коктейлі, різдвяний штолен та, звичайно ж, неймовірну фотозону. Парк Шевченка. На площі Шевченка створили святкову локацію у біло-срібних кольорах. Серед штучних гілок та ялинкових іграшок розташували підвісну лаву, на яку можна присісти. Біг Мама. Ресторан піцерія Біг Мама також запалив тисячу вогників і прикрасив будівлю пухнастими гілками. Тут можна випити гарячі напої і зробити новорічні фото. Давай на ти. Ресторан Давай на ти вразив своїми вітринами з медведиками. На них варто подивитися дорослим і дітям. Бейс – затишний заклад з неймовірним колоритом, фасад якого прикрасили об'ємною червоною машиною з подарунками та декоративними гілками ялинки та різдвяними прикрасами. Тож підіймайте собі настрій напередодні Нового року, робіть невеликі та великі фотосесії та діліться з нами новими новорічними локаціями.